Висота щось там 2100 з чим-то метрів. Але завжди ж, знаєш, коли доходиш до якоїсь вершини, думаєш, а є ж вище. От мені ж здається, що ота вища, хоча по всім картам, по яким я глянув, що ця сама висока в цьому регіоні. Піднімаєшся на одну, хочеш потім ще на одну. Потім ще на одну, потім ще на одну, потім ще вище, потім, коли вже навіть найвище ти покорив, ти щось, ти плануєш далі, ти в космос хочеш. От така штука в людей. Мені здається, що потрібно якось навчитись цінувати те, що є, і це банально дуже звучить, але реально. Ну, тобто ти піднявся на якусь вершину, ти досягнув якогось результату, круто. Круто. Зараз зупинись, покайфуй в моменті. Зрозумій, що не всі піднялись. Я дуже багато бачив людей там. Внизу дуже багато парковок, все забито машин. А вони просто там їдять, веселяться, гуляють з собаками, ловлять рибу. Не всі піднялись на гору. Є якась кореляція з життям. Не всі захотіли, не всіх є бажання, є фізична можливість. Хтось просто не хоче, комусь не подобаються гори. А якщо ти вже піднявся, то не дивись, які вершини ще є, чи хто куди забрався, чи не дивись час, за який ти добрався. Знаєш, я одну штуку поняв з горами, що я не знаю, піднявся, може, за десь 2 години 500 метрів вверх і не хочу збрехати, скільки кілометрів. 12 десь. Коротше, не пам'ятаю. Точно пам'ятаю, що 500 метрів вверх, чисто вверх. О, 2 години. І це моє найдовше підняття, хоча, типу, я, ну, вже вибрався в подібні подорожі. Суть не в тому. В тому, що я перший раз, коли захотів просто не на рекорд йти, не бігти, не хотіти виригати печінку і почки, і всі органи, а просто хотіти покайфувати в моменті, поробити фото, позупинятися, подумати, відпочити, знаєш. Я зловив кайф в моменті. Тобто він не тільки отут на вершині. Хоч може це і не здається вершина. Ну, вершина, типу, ось. Але я просто так заховався від вітру. Я на вершині, але я думаю, блін, можна ж отак якось по хребту зараз пройтись, отак, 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 якось години через 5 вийти туди.
Оце дивує. Що навіть коли людина дійшла до цілі, вона не радіє на 100%, да, вона радіє, але знову таки, вона ще на горі, але вона вже дивиться горизонти далі, вже дивиться на час, вже дивиться, що можна було покращити, погіршити. Замість того, щоб просто кайфанути в моменті, сказати, я класний чи я класна, і просто, блін, жити це життя. До чого вів? Що можна було піднятися за 2 години, можна було за 3, за 4. За півтори, я думаю, за годину 15, це прям якщо бігти і правильно спорядження. Але яка різниця? Ну от яка різниця? От ти за годину 15 в спорядженні з палками спеціальними в суперкласному взутті, в мене все взуття, дивіться. Не суперкласне взуття для таких походів, вже майже лиса резина. Суть не в тому, наскільки ти швидко піднімешся, суть не в тому, наскільки ти швидко досягнеш цілі через 2 роки, чи через 3, чи через 4. Здається, це дуже важливо, але насправді важливіше, що ти будеш робити в період, поки ти будеш підніматися. От я кайфував, я просто кайфував, я зупинявся, коли хотів попити, я пив. Я не хотів їсти, але якби захотів їсти, я б перекусив. Тобто, да, я прикладав енергію, мені було важко, але все одно, типу, я не витратив більше енергії, ніж хотів, ніж міг, ніж потрібно було. Я просто кайфував, я відпочив. А до того я піднімався вже на 2 гори, набагато нижче, там 1200 метрів, 1800, здається, чи 1600, точно не пам'ятаю. Я там прям біг. Все, рекорд, цей. Ну, ще момент в тому, що тоді було в мене обмеження в часі, тому що треба було на автобус потім встигнути. Але навіть не скільки в тому суть. На рекорд. На те, що я. Хоча, ну, по-перше, я нікому не розказував, наскільки швидко я піднявся, сподіваюся, взагалі щось чув, а наскільки швидко я піднявся і так далі. Тобто, ти робиш це, це просто не потрібно робити. Тому що навіть якщо на це хтось зверне увагу, він скаже: о, круто, молодець. А ти 2 роки, поки йшов до цієї цілі, чи 2 години, поки піднімався до гори, ти не бачив нічого іншого. Та не було часу. От якщо корелювати з горою, то не було часу написати, чи позвонити рідним, чи по відео виклику там комусь позвонити, якомусь другану своєму, чи сказати: ей, чувак, ось дивись, де я тут, круто. Погнали зі мною наступного разу. Ні, в тебе немає часу на це. І так само з цілями. Тобто, якщо ти вирішив, що ти маєш досягнути цілі супер-пупер швидко, в тебе немає часу ні на зустрітися з друзями, ні на свої улюблені хобі, ні на свою сім'ю, ні на себе.
Тобто я бачив і продовжую бачити людей, які просто борода отака, щось таке на голові, краснючі очі, дуже поганий зір, така просто тіло обвисше, йому близько 35-38 років на роботі в мене. І він, тому що і робота в нього найважливіша, типу це, і він там якийсь бос. Та яка нафіг різниця, щоб не матюкнутися? Яка різниця, якщо ти не бачиш нічого, окрім роботи, або якщо ти не бачиш нічого, окрім подолання якихось труднощів. Ну, тобто, має бути відпочинок, мають бути якісь життєві моменти. Бо класно, наприклад, купити машину, яка коштує, наприклад, 50 тисяч доларів, і купити її в 25 років. Круто, зробити самому, самостійно, да. Класно. Але, і, типу, людина ціль цю поставила, наприклад, в 21 рік чи в 20 років, давайте 20, щоб рахувати легше. І за 5 років, типу, досягла її, і за 5 років накопила 50 тисяч доларів і купила, і, там, не знаю, Mercedes, BMW, що хочете. І все, тепер їздить, крутий чи крута, 25 років, йоу. Але от запитай в людини, а що ти ці 5 років бачив чи бачила? Що в тебе в житті було взагалі? Людина згадає 2-3 моменти просто випадкові, і в ті моменти вона все одно не відпочивала, думала про свою ціль, думала, як же заробити гроші, чи як же ж, не знаю, вивчити англійську, чи як же ж мені влаштуватися на цю роботу, чи залишитися на цій роботі. Вона не кайфувала в моменті, вона не бачила своїх друзів, вона не бачила свою сім'ю, вона не робила те, що їй подобається, вона не дуркувала, вона просто як робот була. От. А якби людина от в 20 років поставила ціль, таку саму ціль, така сама сума, просто термін 7 років. В 27 мати таку машину це так само круто, як 25. Але потім в 27 людина буде їздити, і ти підійдеш до людини і скажеш: о, класна машина, чим ти займався 7 років? Каже, я піднімався на гори, ходив на рибалку, ходив на шопінг, побував в 10 нових країнах, вивчив англійську, не знаю, переїхав жити за кордон, чи просто в іншу країну, чи просто в інше місто, чи просто в іншу квартиру переїхав я, там, вступив в відносини, чи, ну, будь-що, але людина жила, розумієш? Різниця 2 роки. Ну, така штука. Я це умом розумію, а на ділі не дуже. Я знімав взагалі-то щось знімав. Все, Вася, давай тепер так захворів.